Друзі, всім привіт! Знаєте, кожен сезон бджільництва, він не схожий на попередній. Ну ось цей прям для мене ексклюзивний, адже вже сьогодні п'ятнадцяте, напевне, травня, і а, роями, а й не пахне. Я не знаю, як у вас, обов'язково залиште коментар щодо цього в, тут в коментарях, так, щоб ми змогли поділитися, в яким, в якому ви регіоні і яка у вас ситуація взагалі з цими роями. Бо того, що... Ні, тихо. Там тихо, там немає нікого. Е, насправді, халепа. Це зараз перше місце, і ми сьогодні побуваємо на всіх трьох пастках, і я ще доставлю декілька, того що е, рої скоро підуть. Але про це я вам розповім вже на наступному місці. Чергова пастка. І чому ж вони скоро полетять? Але ну, це, звісно ж, пуста. Е, того, що погода в нас зараз дуже погана, навіть маточки не обльотуються, не виходять на обліт. Це, звісно ж, говорить про те, що рої ще сидять, набирають силу. І це, як би це смішно не звучало, але це, можливо, нам і на руку, того, що вони будуть сильніші. Рої перваки, пастки, якщо у вас стоять, вони у вас будуть такі дебелі. Того нам варто ще трошки почекати, а ми подивимося на наступну пастку. Чергова наша пастка, і одразу ж з вами глянемо, що там. Бачимо, що в нас тут пусто. Ну, ми з вами, звісно ж, не вішаємо носа, бачучи такий результат, адже е, нічого не вдієш. Нам просто потрібно трішки почекати, це такий рік. І е, рої будуть однозначно, а для цього ми з вами, звісно ж, будемо докладати зусиль. Як яких зусиль, друзі? Та ставити більше пасток. А, до речі, якщо говорити про ту минулу пасточку, та й взагалі попередні всі, котрі ми з вами оглядали сьогодні, я би точно радив, якби ви мені написали в коментарях чи особисті, що робити, не ловляться рої, ну, не бачучи ситуацію, не знаючи, яка там погода в регіоні, я би написав, та як що робити, та брати пастку, розкручувати, дивитися, що всередині, там могли завестися мурахи, соні і все, що хоче, вся живність, яка тільки ну, може бути, там могла завестись. Поставив пастку, е, розкручувати її, дивитися, що там всередині, того, що там могло бути Бог зна що. Але з огляду на тепер те, що в нас тут відбувається, то е, їм потрібно ще точно постояти, друзі. А ми зараз в лісі, ще у нас тут є одна пасточка, ми її обов'язково зараз тут десь покладемо. І тут же ж у нас є акація, і я не можу втратити нагоди поділитися з вами ситуацією з акацією, яка у нас тут. Е, як то кажуть, на ці, е, на цей цвіт Кашки чи щось таке, так? Це те, що буде вже квітнути, буде виклада-, викидати цвіт, е, ну, супер рідко, супер ріденько. Я б сказав, що я навіть не бачив е, такої рідкої акації, щоб вона була настільки рідкою. Ось там, бачите, на горі буквально зовсім трішки є е, оцих, ну, квіту, оцих тих речей, котрі будуть давати квіт. Ну, така собі слабенька ситуація по акації, друзі. Ти взагалі хотів поділитися з вами м, тим, що відбувається зараз. Е, як казали одні е, розумні люди, що минулі сезони були такі досить медові, гарні, та, а цей сезон він буде такий з підставою. І нам потрібно до того бути готовим, тут нічого не зробиш. Е, потрібно ставити пастки, так як ми це любимо, і е, не вішати носа. Я вже це повторюю, напевне, третє, але це дуже важливо, не вішати носа, слідкувати за кормовими запасами бджіл. Е, це сезон дві тисячі двадцять п'ятий буде для нас таким особливим. Хто зможе його перейти, так, той буде класним пасічником, друзі. Якщо вам, друзі, сподобалося, також ви ловите рої, обов'язково поділіться е, своїми враженнями від сезону, від е, того, яка у вас ситуація в пастках. Поділіться в коментарях, буде мені дуже приємно. До речі, в нас є телеграм-канал, друзі, ви можете перейти за ку ар кодом або за посиланням в описі цього відео. Там я ділюся з вами, ну, такими цікавими свіжими новинами, які в мене на пасіці та в житті. Переходьте. До нових вам зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте лайки.